Слава Україні! Наслідки атаки Росії на Хмельниччині, фіктивні медичні послуги та інші важливі новини далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. Розпочинаємо 5 хвилин на головне. У Новій Каховці під обстріли Росії потрапив житловий район. Сьогодні близько 9:20 росіяни нанесли удари керованими авіабомбами по житловим будинкам Нової Каховки. Уражено будинки в мікрорайоні Сокіл. У районі вулиць Горького-Довженка зруйновано квартири у трьох багатоповерхових будинках. Попередньо окупанти інформують про одного загиблого та трьох поранених місцевих мешканців. Сьогодні Хмельниччина була атакована ворогом. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, усього було зафіксовано пуски 17 ударних БПЛА, які різними маршрутами рухались у напрямку Хмельниччини. Усі 17 шахедів знищено протиповітряною обороною по маршруту слідування. Разом з тим, внаслідок збиття шахеда уламки впали в одному із сіл Хмельницького району. Пошкоджено 12 домоволодінь, вікна в котельні, 28 вікон в школі та лінії електропередач. Відновлювальні роботи вже тривають. Головне, що внаслідок атаки немає постраждалих. Про це повідомив перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Під час бойового зіткнення поблизу населеного пункту Роботине загинув молодший сержант з Хмельниччини. Кричан Володимир Васильович, житель села Велике Залісся Кам'янець-Подільського району, уродженець села Гута Чугорська Староушицької громади. Загинув 24 серпня цього року на околиці населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області в результаті бойового зіткнення з Збройними силами Російської Федерації. Чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Навіки 44. Співчуття рідним, вічна пам'ять герою. У Хмельницькому в приватній клініці надавали фіктивні послуги. Слідство встановило, що керівниця та лікар-педіатр клініки протягом 2022-2023 років вносили до електронної системи неправдиві відомості стосовно надання медичних послуг пацієнтам, хоча фактично вони жодної допомоги не отримували. Чинили протиправні дії з метою заволодіння бюджетними коштами, одержаними від держави як відшкодування за надання послуг населенню. Жінкам обрано запобіжні заходи у виді домашнього арешту. Директорка звільнилась, а лікаря відсторонено від посади. Також у прокуратурі додали, що наразі вирішується питання про повідомлення їм додаткової підозри.
Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували 5 пожеж у господарчих спорудах. Усі вони виникли з різних причин. Так, горіло на проспекті Грушевського в місті Кам'янець-Подільський, на дачному масиві Поле чудес в місті Нетішин, також село Хорошів Шепетівського району, селах Стріхівці та Соколівка Хмельницького району. На щастя, нещасних випадків на пожежах не було. 24 вулиці у обласному центрі сьогодні без світла. Енергетики знову ремонтують мережу. З цієї причини відсутня електроенергія. Також відключення світла можливе на півтора десятка вулиць в селі Велика Калинівка Хмельницького району. Електроенергію обіцяють відновити після 16-ї години. Більше інформації про ремонтні роботи та відключення світла шукайте у нашому телеграм-каналі. Для зручного та швидкого переходу скануйте QR-код, який бачите на екранах. Докладаємо усіх зусиль, аби допомагати нашим захисникам, аби вигнати окупантів та захистити нашу батьківщину. Усе заради перемоги. Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. До зустрічі у ефірах.